Так, зараз подивимося, що нового на моєму сайті. Хм. Цікаво, палеонтолог та океанолог. Що ж там цікавого в нас є? О, оце, здається, прикольний фільм. Гей, що ти тут дивишся? Н- Ну, Бонто, це документальний фільм на сайті «Розумний палеонтолог». А як його подивитися? Просто в інтернеті знайти сайт «Розумний палеонтолог». Все просто. Ну, цікаво, але це скучно. Я хочу пограти у відеогру. Бонта, яка ще відеогра? Ну, то е, називається «Вікторина із Бонто». Там є я. Бонто, е, зараз я на своєму ноутбуці, він новенький, так? Так, це новенький ноутбук. І я зараз на ньому, так, я дивлюся цей фільм. Тобі не можна на ньому грати зараз. Ну чому? Бо це мій ноутбук, повторю, Бонто. Чому Ванди можна, а мені ні? Ванди дивиться на своєму ноутбуці, а я зараз на моєму. І... Я продовжу дивитися свій фільм. Ні-ні-ні, ти не продовжиш. Я вимкну Wi-Fi. Бонта, ти навіть не знаєш, де роутер. Так, можливо, це його і роутер. Так, а зараз ми його трішки зламаємо. Зламаємо. Зараз додивлюся фільм і буде цікаво. Буде цікаво подивитися, яка моя реакція на кінець. Гей, гей! Так, Бонта, що? Ей, боляче взагалі-то, неважливо. Так що? Твій роутер зла... Я твій роутер зламав, але Wi-Fi чомусь твій працює. Так, так, так. Бонта, це не роутер, це принтер. І ти його зламав. Як його тепер? Натискаю на кнопку, а він не працює. Бонта, вб'ю! Який цікавий фільм. Він просто прикольний. Ванде, я зараз на цьому ноутбуці дивлюся свій фільм. Не заважай мені. Чому? Я хочу пограти у свою відеогру із Ванди. Стоп, стоп, стоп. Е, яка ще відеогра? Ви що, знущаєтеся наді мною? О, у мене є ідея. Ей, динозаври. Що?
Таке ж питання. Що? Е, давайте зробимо челендж. Кого? Ну, челендж — це така гра. Давайте ви мені е, покажете е, і розповідатимете про різних динозаврів. І хто краще розповість, той буде грати в ігри на моєму новому ноутбуці. А як про якогось динозавра розповісти? Буду розповідати про динозаврів, що жили у Євразії. А? Тоді я буду розповідати про тих, що жили в Америці. І так, зараз подивимося. Е, давайте Бонто перший. Бонто, я тебе сюди притяг. Добре, у мене є одна ідейка. Зараз я своїм хвостом дотягнуся. Не дотягнешся, Бонто. Ти ще дитинча. Якось я вже довго чекав. Бонто, давай швидше. Ну, от тобі. О, а як цей динозавр називається? Карнотувер. Хто хто? Може, карнотавр? Може, може. Поконкретніше, у цьому лісі Патагонії дехто вирішив поприбирати. Одна істота. Якраз про неї я і розповідаю. Це карнотувер. Бонто, скільки тобі повторювати? Він карнотавр. Так, цей двохтонний карнотувер, карнотавр, який три з половиною метри заввишки, вирішив прибратися. Але не просто так. Він робить сцену, щоб похизуватися самцю. Бонто це самець, і він хоче хизуватися самиці. Ну чому ти лізеш завжди? Бо ти розповідати не вмієш. Здається, готово. Можна кликати. Низькочастотні звуки. Набагато довше у цих заростях розповідають. Його оголошення чутно на увесь ліс. Бонто, ти не вмієш імітувати карнотавра. Ех, жа. А от і самка прийшла. Вона бі... Вона сильніша і важча за самця. Її довжина дев'ять метрів. Дивна істота.
Час почати шлюбний танець. Вже є початок. Поки самка не здивована. Початок, початок. Але далі карнотавр хоче показати дещо набагато дивніше. Дуже дивну справу. Ці красиві лапки. Вони невеликі і просто безглузді. Завдяки шароподібним суставам він може рухати їми як завгодно. В карнотавра немає великих рогів, ефектного хвоста. Та ці маленькі безглузді лапки можуть красиво прибавлювати самку. А також карнотавр рекордсмен з коротких лап. Зараз самка оглядає його і практично не здивована. Ванди, ну а ти чим похизуєшся? Ванди? Я похизуюся оцим. А оцим це чим? Ось цим. О, а як цей динозавр називається? Це Баріонікс. Баріонікс був у довжину сім з половиною метрів, а його вага була менше тонни. Він не може похизуватися розмірами, ні. Але він був е, причудовим рибалкою і міг дуже легко своєю довгою пащею хапати рибу. Антону, а ти чим похизуєшся тепер? А ось цим. Як цей динозавр називається? Дилофозавр! Ура! Ти ви- вимовив на кінець.
Розповісти про нього? Бонто, це і правила гри. Розповідай негайно. Ну, тоді слухай уважно. Дилофозавр був динозавром з раннього юрського періоду і жив двісті мільйонів років тому. Давно. Він, ма... Він був три метри завдовжки, а ще мав воротник і міг плюватися на далекі кілометри ядом. Бонто, ти брешеш! Тобі вже перший мінус. Не можна брехати, в нього такого не було. У нього, хоча й були слабкі щелепи, він міг полювати на невеликих тваринок. І що? Яд йому не був потрібен, а і замість воротнику у нього був красивий гребень на голові. Досі брехати, мінус бал. Поки Бонто, поки Бонто і Ванди там сперечаються, у нас перерва. Е, перерва у челенджі, а я поки подивлюся який-небудь фільм. М. Що ж у нас є цікавого? О, ось це. Ось це я й подивлюся. Ей, а що ти тут робиш? Угу. Я дивлюся фільм, а у вас з Ванди поки що перерва. Перерва? Ну, добре. Якщо хочеш, можемо продовжити. Не треба. Ого, який цікавий. О, на кінець ти запустив фільм зі мною. Це ж сайт «Розумний палеонтолог», тут є будь-що. Та все одно, давай продовжимо челендж. Зараз чия черга? Зараз черга Ванди. І наразі я забув сказати про те, що дилофозавр був не три метри завдовжки, а шість. Тож я зовсім набрехав. Так, зовсім. Пірорапторам привіт. Що робитимеш зараз, Ванди? Я покажу тобі цього динозавра. О, а як він називається? Це олоротитани. Вони жили на території Північно-Східної Азії і були у довжину десять метрів, а їхня вага була декілька тонн, це тисячі кілограмів. В них на голові був резонатор, він допомагав посилювати їхній звук. А також у них був дзьоб, бо це качкодзьобий динозавр. Хто-хто? Качкодзьобий динозавр. Це такі динозаври, які мають качкодзьоб, качко, качко, Дзьоб як у качки? Е, і, скоріше за все, дзьоб як у качкодзьоба. Зрозуміло, дуже цікавий динозавр. Чому ти завжди розповідаєш про хижаків? Давай, як Іван класно розповів про травоїдних. Про кого ти розповіш? Про макрогріфозавра. Макрогріфозавр? Мікрогріфозавр. Ні, макрогріфозавр. Тут же ти помилився. Давай про нього інформацію. У довжину він був дев'ять метрів і жив на території сучасної Патагонії. А це де? Це Західна Аргентина. Зрозуміло, давай далі. Його вага була тисячі кілограмів. А, е, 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 а далі інформація, яка була. І тебе взагалі є факти? Я все з голови беру. З твоєї маленької голови давай щось розумніше. Добре. Ем, на нього полювали гігантські хижаки, гіганотозавр. Але він міг встати на дві лапи і бігти, і бігти на далекій відстані. Прикольно. Тобі вже плюс. Клас! Ванди, а тепер що в тебе є? У мене, у мене, у мене є ось я. Е, що, що? Я кажу я. Хто? Я. Не, бу- не буває такого динозавра я. Я мав на увазі я, тобто мій вид. А, ти в нас пірораптор. Ну, розповідай про себе. Пірораптори – розумні динозаври з Південної Європи і жили шістдесят шість мільйонів років тому. Їхня довжина була десь приблизно метр, а вага не менше двадцяти, не більше двадцяти п'яти кілограмів. Не більше, не менше, тобто. Так, так. Вони були небезпечними динозаврами завдяки своїм кігтями і жили на узбережжях морів та океанів. У Франції. Е, зрозуміло. Що ж, підводимо підсумки, і у нас переможець ніхто. Тобто як це ніхто переможець? Ну тобто, Бонта, у тебе був мінус бал за те, що ти неправильно розповідав про дилофозавра, а Ванди мінус бал про те, що він не дав мені реальної картинки пірораптора. Все, я на вас образився. До побачення. Бонта, ти куди? Як мені образливо, він мене образив. Ех, я програв, я не буду грати у свою відеогру. А що це? Хм, треба подивитися уважніше. Хм, Бонто рюкзак. Цікаво.
Цікавенько. Це інструкція. Ага. Якщо ви скажете Бонто рюкзаку якийсь предмет, він там по... він там з'явиться. Ух ти! Як добре, що Херон про це не знає. Як я тут з'явився? Е, Херон, що я наробив? Треба негайно кликати. А, я знаю, що треба робити. У чарівній шафі я, с- я перетворюся на ведмедського кіберга.
Режим ведмедського кіберга відактивований. Режим ведмедського кіберга відактивований.
Врятуйте! Тут ведмедський кіберг! Ведмедський кіберг! Врятуйте мене!
Режим ведмедського кіберга відактивований. Пошук не Пошук нелегального об'єкта. Нелегальний об'єкт знайдено. Нелегальний об'єкт знайдено. Нелегальний об'єкт знайдено. Гапу! Врятуйте! Нелегальний об'єкт знайдений. Нелегальний об'єкт знайдено. Нелегальний об'єкт знайдено.
Відбувається. Та, та що там взагалі таке?
Ведмедський кіберг відактивований.